Так як на вулиці тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, то ви розумієте, що ось-ось має початися Друга світова війна, і Німеччина використовує всі методи, щоб перемогти. Також демонструють типового українського парубка на ім'я Штрохайм,
Німецька медицина найкраща у світі!
а також Спідвагона, від якого німці хочуть дізнатися про те, що це за руїни в Мексиці. І замість того, щоб нормально провести досліди та не поспішати, вони годують колонну кров'ю. Тим часом Джоджо їде по Мексиці, де на нього напав один з німецьких найманців, який трохи так проштрафився. Є, до речі, теорія, що цей чел використовує стенд. Ах, так, про це ще рано, перепрошую. Цей чел мав захопити Джозефа, щоб розпитати більше про Стрейца, але по результату Джоджо просто дізнався, що Спідвагон живий і де знаходиться база німців, на якій його тримають. Паралельно німці змогли пробудити людину з колони, для якої вампіри, створені маскою, це абсолютно ніщо. Джозеф, скориставшись ідеальним маскуванням, намагався пройти усередину, але його здав британський акцент.
Як вони розкусили моє маскування?
Трохи пізніше виявилося, що людина з колони, якого назвали Сантама, втік і що життя всіх людей на базі під загрозою. Джоджо, використовуючи хамон та волосся Штрохайма, захищає Спідвагона від Сантами
Якщо не доглядатимеш волосся, то станеш лисим старим нацистом.
і після починає, ну, тупо угорати з нього. Проте виявилося, що Сантама просто вивчав все, що відбувається навколо. Проте